Трава для котів – це та ж сама мікрозелень. Насіння злаків, переважно овес, пшениця, ячмінь. В пакетику тридцять грамів вистачає на три-чотири посіва. Заливаю звичайною водою на п'ять-десять годин. Сіяла в горщики, в ґрунтосуміш, можна сіяти на лляний килимок. Горщики накрила кришкою від сметани і поставила на теплу батарею. З'являються паростки на другий день. А коли травичка вже підросла, виставляю на підвіконня. Трава сприяє очищенню шлунка від шерсті, а також допомагає зберегти в цілісності кімнатні рослини. Пророщений овес вважається найулюбленішою травою кішок. Злаки проростають ніжною, соковитою зеленню, тільки потрібно вчасно зрізати. Я подрібнювала та додавала собакам в кашу. І поставила горщики на підлогу, щоб звикали до неї наші коти та собаки. Не одразу наші пухнастики почали їсти траву, добу ходили, придивлялися, а потім потихеньку стали їсти. Як тільки пішли на вулиці дощі і коти не стали бігати на газон, то травичка стала більш популярною. Тому можна вирощувати зелень вдома не тільки для себе, але й для домашніх улюбленців. Та й взагалі ця зелень піднімає настрій своїм кольором. Після зрізки трава знов відростає, тому одного пакетика вистачить надовго. Рекомендую!